В Івано-Франківську представили кандидатів до обласної ради від партії блоку Петра Порошенка «Солідарність». У списку досвідчені політики, як керівник Офісу реформ на Прикарпатті Дмитро Дзвінчук та колишній міський голова Зіновій Шкутяк. А ще ті, хто вперше братиме участь у виборчих перегонах. Так, в Івано-Франківську на одному із округів за перемогу боротиметься заступник командира батальйону «Київ-1» Олег Йосипів. Він брав активну участь у подіях на Майдані та був заступником сотника 7-ї сотні. Одним із перших вступив і до лав добровольчого батальйону.
Пережито багато, і зараз прийняв для себе рішення йти на вибори. Іду на вибори, я хочу наголосити, з сильною командою. Я вірю на всіх, я вірю в нашу перемогу. Слава Україні!
До професійної команди пропрезидентської партії також увійшли відома прикарпатська волонтерка Наталія Перцович, український спортсмен Роман Вірастюк та гендиректор ОТБ «Галичина» Ольга Бабій. А от очолив виборчий список нині діючий голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук. Каже, перемога на виборах дасть інструмент для проведення ефективних реформ на Прикарпатті.
Місцева влада повинна підставити плече президенту. Саме того ми йдемо на вибори. Наша мета – продовжити довіру людей до змін, які були започатковані на Майдані, які підтримані президентом, парламентом. Наша ціль – щоб управлінські рішення приймали в першу чергу кваліфіковані і виважені люди.
Загалом блок Петра Порошенка «Солідарність» висуватиме 84 кандидати до обласної ради.